Слава Ісусу Христу, улюблені! Хай Бог, дякуємо Господу Богу за сьогоднішній день і за те, за все, що ми маємо. Дійсно, Слово Боже нам говорить, що люди будуть прагнути повернутися на свої землі і спілкуватись зі своїми народами, тому що сатана, він хоче всіх об'єднати в сьогоднішній день, мати одну віру, одну релігію. Но також говорить нам книга пророка Даниїла, що цього не буде, і Ісус Христос, Він це все бачив наперед, що сатана схоче обманути людей, схоче їх тримати всіх під контролем, но цього не буде, тому що сатана хоч і буде обманювати, він буде керувати на землі сім років. І коли також було дуже багато імперій, був цей цар земний Навуходоносор, який також хотів, кликав, також питав всяких роду ворожіння цих своїх людей, і вони не могли пояснити ні одного откровіння, але Даниїл, це була Божа людина, який також просив в спільній згоді, були три, три мужі, і І це були три мужі, Седрах, Мешах і Аведнего, які дійсно живі вийшли з печі, і вони сказали, будь-що буде, але ми свого Господа Бога живого не можемо зрадити і ніякому ідолові не будемо поклонятись. Потім цей цар Навуходоносор, він всіх тих своїх пророків, він сказав знищити, знищити, і він познищував, тому що він побачив, що є дійсно сила в Господі нашим, і Бог є живий, тому дійсно було пророче слово дві тисячі п'ятсот років назад, і все сьогодні також збувається. Ми бачимо, що країни вони умножуються, поєднання нема, і також ми бачимо, що говорить нам Даниїла два двадцять вісім. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці, і Він завідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів. І Даниїл показував, також толкував і сни, і показував, що буде в кінці днів. Тому насправді ми повинні все звивати, взивати до Господа Бога в спільній молитві, в спільній згоді, як це робили Божі мужі, щоб ми мали цей спокій, тому що кожна дитина, вона дуже впевнено, коли росте і знає, що надіється на маму, на тата, і дуже впевнено, і має дуже великий спокій. Але коли люди повиростали, вони також втрачають ту впевненість, тому що втрачається Божа ця енергія, втрачається це непослушність, є своя гордість, тому нам не можна бути, бути гордими в сьогоднішньому дні, нам треба слухати, наповнятись Божими откровіння. І дійсно ми бачимо, що Слово говорило, і сьогодні дійсно ми повинні зрозуміти, що нації вони умножаються, а віра до Господа, взивання до Господа, вона оменшується. І, і насправді держави вони не будуть однієї думки, але люди, діти Божі, вони повинні, як Христос сказав, бути в одній думці, тому хай Господь Бог благословляє, все йде попереду нас і веде нас до цього спокою, до радості. Все треба віддати в руки Господні, тому що коли буде все під Божою рукою, ми будемо в захисті під могутньою силою, під Творцем цара над царами. Також нам говорить Об'явлення дев'ятнадцять десять, хто має засвідчення Ісусове, Богові вклониться, та засвідчення Ісусові, то дух пророцтва. Тому нам, слава Богу, сьогодні також попереджують нас Божі люди, які нас вчуть взивати до Господа Бога, молитись до Господа Бога, тому що це є велика сила. Бог все нас веде своїм Святим Духом і наповняє, наповняє робити тільки добрі вчинки під дією Духа Святого. І також ми повинні розуміти, що дуже важливо те, що нам говорять сьогодні люди Божі. Дуже важливо розуміти також, як говорить нам Об'явлення двадцять один три, «І почув я гучний голос із престолу, який кликнув: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, і вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». І ми бачимо, що оселя Господа там, де є Слово Боже, там, де є розбирання хліба духовного, як ми просимо в молитві «Отче наш», бо тому що люди моляться молитвою «Отче наш» і зазвичай не зважають, про що ми там просимо, а ми там просимо хліба духовного щоденного, а ми там просимо також прощення такого самого, як Ісус Христос. Він вмів нам прощати, але саме важно, чи ми вміємо прощати. Ми в сьогоднішньому дні можемо говорити багато, що ми знаємо Господа, але якщо у нас нема любові до Господа Бога, нема в нас також прощення до окружаючих нас, то ми нічого не вартуємо в Божих очах, тому що так воно є. І нам насправді треба цінити свій час, цінити свій час, розуміти Слово Боже і робити також висновки по Слову Господньому. І нехай Бог благословляє нас бачити, бачити те, що, що нам показує Слово Боже. Ми бачимо, що було багато царів на землі, і також царі, коли не мали сили, вести свій народ, то вони просили в Господа Бога, щоб Господь Бог їм допомагав, щоб відкривав, як вести по благословенній дорозі, щоб був порядок. І також навіть сам цар Соломон, який просив Господа Бога, щоб вести правильно народ. І поки він виконував заповіді Божі, Бог був з ним. І він мав все, він мав все, і найшикарніше ліжко золоте, і він мав найшикарніше все в своєму житті, найшикарнішу їжу на столах. Но коли він почав поклонятись ідолам, коли він почав е, знехтувати заповідями Господніми, то він зрозумів, що він не з Богом, і все була суєта і суєт. А насправді нам сьогодні, улюблені, треба бути в Божій сім'ї, в Божій родині, ділитись Божим откровінням, доносити Слово Боже. Якщо ми любимо Господа нашого Ісуса Христа і любимо ближнього, то ми будемо споживати хлібчик духовний, як в молитві Отче наш, і ми будемо це Слово доносити своїм друзям, рідним та близьким. Бо тільки так в служінню Бог побачить нас, чи ми Його любимо. Тому, улюблені, я вас сьогодні прошу до, е, не до себе, но до Господа Бога, е, наповнятись откровіннями і жити в Дусі Божому Святому. Хай Господь Бог всіх береже своєю любов'ю Христовою, віддаємо все в руки Божі і почнемо думати, думати про силу Божу. І тільки сила Божа нас приведе до спасіння, як Ісус Христос сказав, що ніхто не прийде до Отця Небесного, як тільки не через мене. Тому хай Отець Небесний пошле вас, нашле на вас цей духовний голод, щоб ви мали впізнання і щоб ми всі стали синами і дочками, синами і дочками Божому, Божими, щоб ми були всі в спільній думці і в родині Господній, яка вчить, яка нас наповняє, веде нас своїм Духом Святим до досконалості і любові Божої. Амінь. З Богом.